Ми мали великий подвиг, несучи хрест свій земний від двору Понтія Пилата до Голгофи. Наш смуток сам Син Єдинородний Господь наш Ісус Христос перевів на радість через те, що те, що Він сказав, це збулося. Кажу вам, що на третій день воскресну і з'явлюся вам. І сьогодні цю духовну радість ми з вами переносимо. Переносимо самі з нашими сім'ями, переносимо з ближніми, переносимо з нашими дітьми, з нашими онуками, з нашими рідними, що на Україні чи в других країнах бувшої співдружності. Ми сьогодні чули в Євангелію, яке читалося на різних мовах. Чому воно читалося різними мовами? Через те, що Син Божий звертається до цілого світу одновою мовою: прийдіть до мене всі обтяжені, скривджені, зневолені, стомлені, і я дам спокій душам вашим. Святий апостол Євангелист Іоанн сьогодні каже, що спочатку було Слово, і Слово було Бог. Нам Отець Небесний через Сина Єдинородного дав з вами всі дари Господні, які Господь сотворив першу людину, і вдунув у живу душу, сотворив сад Едемський і сказав: ростіть і множтеся, і наслідуйте землю. Це слово, яке проникло так, як зерно, як Христос Спаситель за своє неземне життя сіяв мудре, корисне для спасіння людської душі, нам послужив, а не на те, щоб йому ми послужили. Він усилив, посіяв в наше серце, в наше зорану ріллю нашого храму, храму нашої душі, слово великої благодаті, щоби ми своїми добрими ділами, своїми вчинками, молитвою, постом і покаянням приносили плоди життя вічного, плоди, щоб заслужити життя вічне своїми земними справами, своєю працею, своєю молитвою і своїми піснеспівами, які ми сьогодні так велично і багато голосно співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні на хресному ході ми йдемо так само, як ішли ті великі мужі, Йосиф Аримафейський, Сотник, Лонгін і Никодим. І як ті жони мироносиці, які йшли помастити тіло Господнє, і їх сум перекинувся в радість, бо вони побачили відкритий гріб, і ангела, який сказав: чого шукаєте живого серед мертвих, його немає, і він воскрес. Сьогодні немає ні Немає приводу для жалю, сьогодні немає приводу для суму через те, що воскрес Господь. Сьогодні радіє вся вселенна, сьогодні сходить благодать Пресвятого Духа, утім благодатний вогонь в храмі Єрусалимському, який освічує весь світ сяйвом Гефсиманського саду, сяйвом печери, в якій був положений Син Божий. Ми сьогодні приносимо подяку Отцю Небесному, Єдинородному, Синові Божому, за ту велич і красу, що Він нас одягнув, як одягнув квіти, які не сіють і не прядуть, але такі гарні цвітуть по весні. Так само і людина, створена за образом по подобою Божою, носить цю велику благодать Пресвятого Духа, дану Сином Божим, навіть сьогоднішню ніч Воскресіння Христового, адже воно є навесні. Сьогодні наша радість і наша молитва є з сумом і жалем. Сумом через те, що ми молимося за здоров'я наших родин, наших сімей, наших близьких, далеких. Ми молимося за тих вояків, які воюють на сході України, за тих синів, таких малих і молодих, ще двадцять з лишнім років, які, не знаючи, що таке війна, пішли захистити рідну землю. І не, один, не одна дитина сьогодні з'їла те яєчко свячене і кусок пасочки, яку привезли волонтери. Ті добрі люди, які за безцінь, не маючи жодної користі, служать так, як Христос послужив людям, і везуть на схід України допомогу, пасочки і яєчка. Ми молимося за тих і матерів одиноких, сиріт і вдовиць, за тих наречених, котрі не дочекалися своїх коханих з полю бою, котрих привезли в домовинах і відправили на цвинтар. Ми молимось за тих матерів, які сьогодні і батьків зустріли свій сніданок великодний сльозою, бо не дорахувалися за столом сина батька. І це є жаль, і це є смуток, що у вільній незалежній державі, такій багатій на врожаї, такій багатій на мистецтво, такий піснеспів, такі традиції гинуть ні в чому невинні діти. І ми сьогодні цими молитвами мусимо підтримати ті родини, які сьогодні в смутку, а хата оми оповита чорною хустиною. Хай їм Господь дасть терпіння, хай Господь їм дасть сили, щоб перенести ту втрату тих дорогих дітей. Бо маленькі діти, виховані мамою, омиті сльозами, сповиті руками і накормлені, і намолені благодаттю Пресвятого Духа.
Ті юнаки, які ще, може, й не досягнули повного віку, адже повний вік двадцять один і більше, віддали своє життя за що? За мир, щоб ми спокійно спали. Ми дякуємо сьогодні Господу Богу за ту ласку, що маємо мирне небо навіть тут, далеко від дому за океаном. Хай Господь сповнить наші, прийме наші молитви, як кадило запашне перед Ним, перед жертівником Отця Небесного. Хай воскреслий Господь Бог потішить нас, зміцнить наші сили тут, в далекій країні фізичні, залічить наші духовні рани і наші тілесні рани, що і осушить наші сльози, наші очі від сліз. Бо ми завжди кажемо, що ми радіємо, але ми помиляємося через те, що на кого не подивишся, бачиш сумні заплакані очі. Питається чому? Та через те, що ми є тут одинокі, але ми є завжди з Господом Богом і з Матір'ю Божою, яка є нашою опікункою, покриває святим чесним омофором і боронить від всякого зла. Хай же це сяйво, як я вже нагадав, Віфлеєм, сяйво Гефсиманського саду печери, буде благодатним вогнем для спасіння нас, наших родин, щоб сьогодні, споживши святе яєчко, солодку Пасху, ми обняли одне другого, простилися заради Воскресіння і так сказали: Христос воскрес із мертвю, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, Він дарував нам життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щиро дякую вам, дорогі браття.